Доброго ранку всім! 20 вересня, 8 година. Як ви бачите, погода стабілізувалася. Дощів вже не буде сьогодні і увесь наступний тиждень обіцяють синоптики сонячну та теплу погоду. Зараз температура близько 18 градусів, вдень вона буде 25-26. А ось цей об'єкт – це спеціальний кран для того, щоб можна було човни витащити <laughs> з моря на сушу та обслуговувати їх, наприклад, якщо є потреба. Ось, наприклад, для такого човника. Всім бажаю гарного дня. Бок-бок!